Слава Ісусу Христу за Його пролиту кров, якою Він нас відкупив, освятив і оправдав. Ми куплені дорогою ціною. Ми так співали, і апостол Петро нагадує нам, що він говорить, що знайте, що ви куплені дорогою ціною. Ви куплені не золотом или серебром, но драгоценною кров'ю Христа от суєтної жизни. Слава Богу, що Бог не лишає нас. Ми в домі молитви, де Бог сказав, що Він буде перебувати серед свого народу, де Він обрадує свій народ, пошле своє слово для кожної душі. Перед нашою молитвою, перед початком нашого зібрання ми молимося, слухаємо Слово Боже, воно живое, яке проникає до розділення душі і духа, судить намерення помишлення сердечні і не возвращається до Отця Небесного напрасно, но робить і зробить свою роботу, які наші серця, яка наша почва, куди буде впадати сьогоднішні семена, куди будуть впадати, так і принесуть плод. Впадуть в добру почву, принесуть хороші плоди, впаде в кам'янисну, мало ми знаємо цю притчу. І перед нашою молитвою я зачитаю пару місць Писань. Колись учні, два євангелісти, ми зараз будемо молитися молитвою «Отче наш». І колись учні, євангеліст Матфей описує, що Христос проповідував на Нагорної проповіді, Він говорив о блаженство, Він говорив о як поститися, як молитися. І він говорив, що не уподобляйтесь язичникам, ми недавно про це говорили, щоб не говорити лишнього, коли, коли на молитву, закрий двері, Отець, видящий тайноє, воздасть тебе явно. І він говорить, що коли молитеся, говорить так: «Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», і так далі. Євангеліст Лука описує, що ученики приступили до Ісуса Христа. Я думаю, що многі із нас теж сталкуються і з тим, що люди буває таке, що от скажіть, як молитися. І колись Христові прийшли учні і кажуть, як нам молитися, як нам молитися. І він повторяє, каже, коли молитесь, говоріть так. І він говорить молитвою «Отче наш». Я зачитаю, тому що ми читаємо, хоча ми молитву «Отче наш», Як знають казати, перше, що дітей учать, це слово «мама» і «Отче наш». І я зачитаю пару стихів із, ну, я зачитаю з е, Євангелія Матфея, шоста глава. «Молитесь же так: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое». Шоста глава, із восьмого стиха я почав, з дев'ятого стиха. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Ну, я все прочитаю. Хлеб наш насущный дай нам на этот день, прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. І зачитую таке місто Писання, де колись в Ісаї, много місць Писання є, але я зачитаю одно із таких подій, дуже нам відомо. Ісаїя, шоста глава, коли Ісаїя, написано, він вийшов, увидів бо, ну, присутствие Божие. І в шостій главі, я прочитаю з першого стиха. В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле, высоком и превознесенном, и края риз его наполняли весь храм. Вокруг его стояли серафимы, у каждого из них по шести крыл, двумя закрывали каждое лицо свое, двумя закрывал ноги свои и двумя летал. И взывали они друг к другу, взывали они друг к другу и говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». Вся земля полна славы Его. <clears throat> Починаючися Біблія з перших книг Біблії, Битія і так далі, і коли Бог вивів ізраїльський народ із Єгипта, і він говорив, що будьте святі, тому що я свят. Чому я так говорю? Я зараз, що я хочу сказати? Бог казав ізраїльському народу і апостол Петро, Апостол Петро, уже Христос вознісся на небо, він говорив, що такі слова, що по примеру призвавшого вас святого, і ви будьте святі, тому що він говорить, тому що я свят. Але що я хочу сказати? Ми, моли, ми молимося молитвою «Отче наш», і я зачитав то місто Писання, де пророк Ісаїя, він видів ці херувими, які взивали і говорили друг другу: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля повна слави Його».
І я читаю, не то, що читаю, ми всі, ми всі знаємо молитвою «Отче наш». І там говоряться такі слова. «Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє». І я задаю питання, думаю собі, хто з нас не знає цю молитву? Ми чуємо проповіді, воно є так, що молитва «Отче наш», як один брат казав, що на кожний стих в Bible можеш сказати проповідь, тому що Слово Боже, воно є важно, живое і дійственно. І колись один брат сказав, що от у, на кожний час, на кожний момент, на кожну типа, потребу і нужду є слово. І він привів такий приклад, коли ми, каже, приходимо, от, допустимо, щось, хтось хворий приходить в аптеку, ми не просимо, що попало, ми просимо то, що нам потрібно. І Бог посилає для кожного із нас слово то, що потрібно є нас, нам. І Бог говорить, що Він святий. І скажіть, ну, я би так сказав, хто з нас в цьому сумнівається, що Господь свят? Бог сказав, я свят, і ви будьте святі. Апостол Павел, Петро, Павел, ці всі апостоли і Христос, вони зауважують це слово, що будьте святі, тому що я свят. Але в молитві «Отче наш» ми говоримо таку фразу. Нехай, по-українськи говориться так, нехай святиться ім'я Твоє. І я думаю, якщо може щось я або неправильно говорю, або що, чого нехай святиться ім'я Твоє, воно вже свято. Ісайя говорив таке слово «свят, свят, свят Господь Саваоф». Це начало Bible, Бог в Второзаконні теж там говориться такі слова. І колись, пам'ятаєте, ну, я пізніше це ж кажу, коли Мойсей не проявив, написано, що він не проявив святості моєї, Бог говорить, коли Бог йому сказав, що при цих водах. Але в одному із, пам'ятаєте, коли е, в Откровенні є слово до церков, так говорить Альфа і Омега, так говорить е, всіх посланнях, і в одному із церков він говорить такі слова, так говорить святой. Так говорить святой. Бог є святой. І я думаю собі, так читаємо і молимося. Зараз ми будемо молитися молитвою «Отче наш», в началі хтось молиться. Всі ми молимося. І ми часто чуємо проповіді за те, що от прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але таке слово в «Отче наш», «Отче наш, сущий на небесах», по-українськи, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Це як розуміти?
По-нашому сказати, та най буде царство Твоє, та най буде воля Твоя, та най буде святость Твоя. Ми не можемо так сказати, тому що Бог, Він є святий. Тому що Бог, Він є святий. І апостол Петро говорить такі слова, я е, зачитую <clears throat> такі слова. Я зачитаю декілька стихів із першого послання Петра, третя глава. Апостол Петро, де ми співали за кров Христа, яка нас освятила і оправдала, де я вже цитував слова Петра, де він говорить, що знайте, що не тленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов, но драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого агнца. Я читав з першої глави вісімнадцятого стиха, а зараз читаю з третьої глави з восьмого стиха такі слова. Апостол Петро говорить такі слова. «Наконец, будьте все единомысленны, сострадательны, братолюбивы, милосердны, дружелюбны, смиренно-мудры. Не воздавайте злом за зло или ругательство за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживай язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла, делай добро, ищи мира и стремись к нему. Потому что очи Господа обращены к праведным, уши Его к молитвам их, но лице Господ, Господне против делающих зло, чтобы истребить их с земли. И кто сделает вам зло, если вы будете ревнителями доброго? Но если и страдаете за правду, то вы блаженны, и а страха их не бойтесь и не смущайтесь». Дивіться, що я прочитав ці містописання, і далі я зауважую, і де Петро говорить: Господа Бога святите в сердцах ваших, будьте готовы всякому требующему ответа вашему упованию дать ответ, дать ответ с кротостью и благоговением. І що я хочу сказати? Апостол Павел, і много місць Писання, де говориться о том, що Господа Бога святите в серцях ваших. І я як думаю, читаю, ми молимося, от я стою на коліна і молюся, я декілька разів повторяюся: Господи, Ти ж свят, ми не сумніваємося в Тобі. Вся земля, а, пророк, через пророк Ісаїя говорить такі слова, що каже, я погиб, якщо я чоловік з нечистими устами і живу серед народу з нечистими устами. Там були, Бог казав, що взяв це все очі І очистив його уста. Але що я говорю сьогодні? Свят, свят Господь Саваоф. А апостол Петро говорить такі слова, що Господа Бога святіть в серцях ваших. Прославляйте Господа і в серцях, і в душах ваших, і в тілах ваших, так є сказано. А пам'ятаєте, є такі слова сказані, що нехай не хулиться ім'я Божє серед язичників. Тоді, я думаю, собі читаю то місто Писання, зараз ми будемо молитися. Ми проживаємо життя на цій землі. Ми знаємо, що Господь є святий. Він сказав, що Він святий, і ми це знаємо. Але був час, коли я повторяюся, десь колись Мойсей сказав, що ти йди і з камня, каже, простри руку, жезл, і каже, із камня потекуть води. Ми знаємо, як він це повів, і написано, що ти не войдеш. І коли Мойсеєві треба було зайти там на гору, каже, ти йди і там умри, де Аарон, каже, тому що ти не проявив святості моєї. Що я говорю сьогодні нам? Бог святой. Так говорить святой і істинний церквам. Так говорить сьогодні святой. Але він говорить сьогодні, і ми говоримо, коли ученики попросилися Христа, а як нам молитися? А Він говорить, нехай святиться ім'я Твоє. Ще як зрозуміти, нехай святиться? Воно що не свято, що нехай святиться, що Царства Божого нема, чи нехай прийде Царство Твоє. Ну я не говорю за сьогодні за царство, я хочу сказати, що Бог, Він є святий і істинний, і праведний. Він освятив і оправдав тебе і мене. Але він говорить, що де апостол Павло, я не буду другі міста Писання читати, де він говорить, що Господа Бога святіть в серцях ваших. Колись Христос, проповідуючи на цій землі, Він ходив по цій землі, по-разному восприймали Його, називали Його пророком, називали Його Ілійов, називали його учителем, наставником. І він каже учням, за кого люди почитають мене? За кого люди почитають мене? Каже, за різних, за пророка, за одних із пророків, за ученики перечислюють. Каже, ви за кого почитаєте мене? Ти, каже, Христос, Син Бога живого. Блажен ти, Симон Йонин, тому що не плоть і кров відкрили тебе, но Отець сущий на небесах. І тепер дивіться, браті і сестри, ми молимося, да святиться ім'я Твоє. Я думаю, задумайтесь, чому ми так говоримо. Да святиться ім'я же Господнє, воно є свято. А от дивіться, проживаючи на цій землі, ім'я Господнє, воно в нас Колись Павло сказав такі слова, що ви письмо читаємо всіма людьми, так називають, що ми є діти Божі. Ми є це п'яте Євангеліє, де люди читають, але ім'я Боже, воно свято. І колись Ісаї сказано, що вся земля повна слави Твоєї. А ім'я Господнє, де Бог нас іскупив кров'ю своєю, не тлінним серебром і золотом, не драгоценними камнями або чим, но драгоценною кров'ю Христа ми іскуплені від суетної житті. А тепер ім'я Боже, яке на небесах свято, яке свято на землі, воно свято в моєму серці, де Павло, Петро говорить, Господа Бога святіть в серцях ваших. Я думаю, як це зрозуміти? Твій ти Бог святой, Син твій святий, Дух твій святий прийшов, вселився в серця наші Духом Святим. А я можу не святити Бога, сущого на небесах, Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, який послав Духа Святого. І написано, що ім'я Божоє, сохрани нас Господь, ми проживаємо на цій землі, ім'я Божоє, свято на небі, а воно в моєму серці може прославлятися, а може, на великий жаль, може і хулитися. Так є сказано, каже, ім'я Божоє хулиться серед язичників. І як ми проживаємо наше життя, як ми прожили життя, і тому ми маємо таку велику привілегію Бога Святого на небесах, який, який обітає, написано, що каже, небеса небесні обміщають Його, а каже, Він живе серед сокрушених і смиренних серцях. Але Павло Петро говорить, що воно може хулитися ім'я Боже, а може прославлятися. Ми є народ святой, ми є люди взяті в уділ. Ми прийшли на це місто, ми проживаємо життя. Як Христу. Христос сказав, що каже, ви за кого почитаєте мене? За кого ви мене держите? За того, як один брат сказав, за кого почитаєте люди, за кого ви почитаєте Христа? За того, який, каже, вам здоров'я дає, за того, який вам роботу дає, за того, який вирішує ваші питання на цій землі. Він і це робить, Він і це дає. Але як добре, що ми познали сущого на небесах і свято ім'я Його, і проживаючи на цій землі, находясь на цьому місці, і не лише находясь на цьому місці, проживаючи життя на цій землі, ім'я Господнє, воно є свято і воно святиться у наших серцях. Зараз ми будемо молитися, просити Божого благословення на це собрання, будемо уважні до Божого Слова, тому що Він має добре намірення о нас. Слава Йому навіки. Амінь.